Сьогодні ми будемо проходити деад реілс, я вам покажу, як то зробити. Я спеціально піду не на Nightmare. Та що ти хочеш? Ти зараз нормально. Я зараз верлок, в мене і вампір, і то я вже три рази. Ой, два рази пройшов. Тому що це було easy, якщо чесно. Чуть-чуть. І подивіться, ви. Я вам зараз свій план розкажу, як я три рази пройшов. Ви пробуєте збирати друга, ви берете друга, він купляє. А якщо буде інтересно, от якщо вам прям хочеться далеко проїхати, от покличте друга на от така в друзів. Ви, коротше, ваш друг. Ні, ви йдете, продаєте золото. Забираєте, йдете купляти дробаш. А ваші друзі мають піти і купити вугілля, закупити. І два це вистачить, і все. А якщо ви сам, то просто вам советую. Я колись так робив. Я брав пістолет, скільки він коштує? 40. Оцей скільки? Ну такий брав револьвер за 35. Такий за 35. Ви берете ще до нього патрони. 50. І вам ще 20 тоді лишається, отак можна теж брати. Ну просто не зараз. А я зараз йду закупляю чисто вугілля. Я вже собі винтовочку купив. Так, тут треба зразу до. Типа ми зразу закупились. Та жорстко ми, звісно, закупились. До речі, якщо в мене буде в кінці 75, я можу допомогти це пройти, якщо, але ну і Nightmare теж може чуть-чуть пройти, попробувати з вами. Ну що, ні, ну типу ми лутаємо, я вам потім скажу, як це все треба робити. Але я не знаю, чи ви знаєте. Або стоп. Вона в мене один раз було в 1000. Я вам просто зараз покажу, як пройти обичний режим і все. Або я забувся. І все, це все. Я вам просто зараз покажу то быстренько, як пройти, і все. Дві серії буде. Біжимо, лутаємо всі гасет. Якщо на телефоні ви берете мішок, і ви берете тупо з мішком. У вас тоді, то ви тоді зможете, і воно у вас буде авто триматися. Тільки я знаю, я сам на телефоні. Я сам колись на iPad грав. Зараз на компі граю. Ну, типа, я і колись на компі грав. Просто коли я їздив кудись там, то я грав не на компі, а на iPad. Чи на iPad теж норм. Ну. Типа iPad це теж норм, і на своєму телефоні теж. Ну просто на iPad не можна скачати зломку і чити, щоб літати тупо. Будеш літати собі в Infinity. Все, будеш улітати на Гаїті, все. Це так виходить. Давайте, 84, 95 тисяч, 8. Ну це, коротше, вже пару раз проходимо. Та, а до речі, я вам, коротше, покажу, як можна літати на тій тележці. Я сам перше не понімав, але потім як тільки розібрався, але то важко, прям там важко. Не першого разу. Але нам треба для початку того йти.
Ну, потому що, як вам пояснити? Це імбово. То ви тут поможете, але ні, я це візьму тільки коли буде Нікола Тесла. Я тоді, щоб точно не здохнути, я перестрахуюсь, полечу собі на Гаїті. Я хочу просто Ніколу Теслу сьогодні залутати його пестик і попробувати його вбити. Ну я не буду ризикувати, напевно, я не знаю, щоб для вас показати. А от якщо ви так, я вам покажу, як що треба зробити, як прям навіть поїзд треба обустроїти. Вам не треба робити як відео, типу там тіктоці так показують, як вони там жорстко роблять. Там все рівно зомбак може залізти. Вже так робили мені. До мене вампіри ти кончі. Вони прям залазили, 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 залазили. Я не міг з ними справитись, тоді проіграв. Тому що я тоді закупався дуже жорстко, собі десь тоді 30 вугілля закупив, щоб можна було далі приїхати. Тоді проіграв. Давайте зайдемо, залутаємо. Просто хочу піти полутати, понімаєте? Ви, типа, отак не берете, ви нема, вам на початку не вистачить. Берете наче другого або другого аккаунта. Ні, якщо чесно, то ви можете тупо лишити свій другий аккаунт. Ай, блін. А якщо так, то ви берете свій другий аккаунт, значить. Ви його не викидуєте, як говорив дехто, а ви його лишаєте там на блокпості. Він там собі на блокпості все робить, а ви підходите, юзаєте і все, ми можемо їхати. Спокійно. Так, це там ковбої чи хто? Блін, жалко, що не ковбої, то ковбої це імба. Ай, давайте прямо вже до села поїдемо, що в мене тоді там дуже жорстко відніметься патронів. В тому селі, а то село, це просто імба то село. Це там просто ти можеш збирати золото. Типу перших 30 метрів ми лутаємо. Чи 20, я не пам'ятаю, як я це робила. Я десь після 20 вже переставала лутати, бо що там вже достатньо мені було. Хоп, і зразу село. Хоп, і село вже зразу появилось. Ладно, тоді, коли буде нічка, я все рівно зможу залутати. Зараз теж нормас. Валі, давайте. Та я. До речі, якщо ви хочете, я можу зняти щось подробне, типу, щось таке саме, тільки що на воді. Але там буде не імбово, там типу, не можна буде за облігації щось купляти, там не буде. Там ти просто прийдеш і все, і буде скучно, там в банку без там навіть банку нема. Що, якщо що. І там взагалі все інакше, вони просто. Типа, от ви знаєте, де типа мертвої дороги.
Там, коротше, є продавець, там є такий магазин. Ну, то таке саме зробили там. Але там той продавець так само спавниться на дорозі. Все те же саме. Не біжить ніхто. Давайте зараз газетами собі заложимося. Так, щоб вони сюди чисто не залізли. Ну, що то все не можна, типу, знаєте, що так для безопасности патрон. Да ё-моё. Всё, всё. Подивіться, ви просто собі робите крутий такий собі то. Все, отак підперли. Можемо лутати. Ні! Вони там два, три, шість, один. Неправильний. Ай, пофіг, давайте зараз динаміт попробуємо знайти. В деревні. Так, нам надо динаміт. А то я не хочу. Просто мені. Я не знаю, що типу робити. Тут динаміти. Та й ти. Ай! Офігеть, там за мною така толпа. Але хоча ми навіть можемо хрест цей залутати, тут він теж нормально є святу водичку. Ну, один норм. Нічого страшного, будемо без того, будемо без того. Ключа і так можна відкрити. Ну, було б добре, якщо б зараз динаміт б знайшли б. Ми з вами. Але тут нема, блін. Якщо реально не буде, я не знаю. То все, буде мені замало може. І мені прийдеться. Якщо там буде очищення води, ну то звичайно це круто. Блін. Головне на хрест не наступити. Та йопта! Тільки вони всі повзявались. Gun store. Ага, це gun store. Так, ну ладно. Один банк ми прокакали. Я точно пам'ятаю, що тут було перше два. Перше шість. Один. Три. Який я дурачок, я ж це на запись зняла. Давайте я зараз закінчу, щоб вести той банк, і потім я вам все покажу. Окей? Давайте. Мужикайте.